Актуальна інформація про життя суспільства в рубриці «Справи міста».
Незаперечною істиною є той факт, що жоден життєвий процес в організмі людини не може протікати без води. Так само істиною є той факт, що людині потрібна чиста, високоякісна питна вода. Чи можна назвати чистою та якісною ту воду, котру отримують павлоградці централізовано? І чи є альтернатива? Та чому ця ситуація виглядає дещо абсурдною? Про все це далі у програмі, в студії Тетяна Верба. Проблема з водопостачанням у Павлограді існує давно, точніше із питною водою, бо воду, котру подають централізовано, не можна назвати питною, хоча сплачують павлоградці за таку воду багато. Ціна на послуги водопостачання одна із найдорожчих в Україні. Мешканці міста вкрай незадоволені такою ситуацією. До повномасштабного вторгнення вони виходили на мітинги, протести, а тепер невдоволення виплескують в соцмережах. Ми запитали у павлоградців, чи задоволені вони якістю води, що подається централізовано, та який вихід пропонують із цієї ситуації.
Ми давним-давно її не п'ємо, навіть їсти з неї не готуємо, тільки привозна, от машини возять.
Яка альтернатива воді Дніпровській може бути?
Так, горизвісний наш саме водозабор, коли вони там обіцяють, там кожна влада, що там вони запустять його. Водозабор не запустити не допоможе, це треба обновлювати всю систему водопостачання, труби міняти. Вони ж там страшні ті труби. Постійні пориви. Водоканал то там риють, то там риють. Це ж та питна вода, що йде в наші крани.
Сім'я цю воду не вживає. Ми беремо воду, ходимо з каністрами до найближчої скважини. Але ж скважина теж не завжди відремонтовані.
Воду з Дніпра, яка в Павлоград сюди надходить, я її не п'ю. Використовую як технічну. Воду я беру інколи в колонці, а так зазвичай я її купую за ціною від 2 до 2,50 гривень за літр. Ситуація з водою, вона виглядає для мене таким чином. Тобто влада міста не хоче абсолютно нормалізувати водопостачання, тобто постачати так, як написано у платіжках, що вода питна, хоча для цього є всі технічні можливості. Значить, альтернатива, ніхто по-серйозному не вивчав водозабір. Значить, якісь такі дитячі, як каже молодь, відмазки, що от, значить, її не можна в унітаз, там іще кудись не можна. Ну, ніхто серйозно не замовляв ні експертизу, немає висновків фахівців, ніхто не обговорює серйозно якісь технічні рішення, тобто якимось чином організувати водопостачання.
Вважаю, що ми користуємося в побуті, багатоквартирні будинки користуються технічною водою. За ціною бешеною, так скажемо. Я вважаю, що ціна теж не обґрунтована.
Ну, вибачте, це недопустима ціна, коли ми живемо на такому водозаборі, на таких запасах водної, прісної води, і корисної, і чистої. Ну, тільки ж, мабуть, вона не для людей розрахована. Не хотілося б, щоб її до рук хтось прибрав в нашому місті. Хотілося б, щоб все-таки водозабор Павлоградський служив людям.
А те, що нам провели воду з Дніпра, ця вода була, призначалася ще в Радянський Союз, її проводили, тому що були всі підприємства працювали, їм не вистачало води. Ми за неї хуже, ніж за питну платимо, вона дорожча, ніж питна, як шампанське в трубах. При тому, що ми живемо на джерельній воді.
Віднайти хоча б одну людину, котра була б задоволена якістю води Дніпровської, у Павлограді нам не вдалося. Водопостачання міста та навколишніх міст здійснюється водоводом Дніпро-Західний Донбас із річки Дніпро. І нарікання на незадовільну якість води, що подається водогоном, ніяк не дивують. Адже підприємство «Дніпро-Західний Донбас» здано в експлуатацію ще у 1986 році. І з того часу жодного разу капітально не ремонтувалось і не модернізувалось. А загальна протяжність магістральних водоводів підприємства аж 433 кілометри. Тож на зношених трубах постійно відбуваються пориви. Чи є альтернатива воді Дніпровській? Так, альтернатива є, і павлоградці про це знають. Справа в тому, що Павлоград має декілька підземних родовищ прісної води. До введення в експлуатацію водоводу Дніпро-Західний Донбас в домівки павлоградців подавалась саме ця вода із власних родовищ. Чому місто перестало споживати воду із власного водозабору і перейшло на воду з Дніпра, знає колишній міський голова Павлограда Віктор Романюк. На час введення в дію водоводу він працював на посаді головного інженера дирекції шахт, що будувались, а тому безпосередньо займався питаннями забезпечення міст Західного Донбасу водою Дніпровською. Адже потреба у такій воді у нашому регіоні виникла саме з початком будівництва вугільних шахт.
Ну, Павлоградский водозабор – это вообще-то прерогатива Павлоградугля. В свое время, когда Минуглепром решил развить Западный Донбасс, угольный бассейн, и в 1963 году Павлоградский водозабор был разбурен и, значит, начал функционировать Павлоградский водозабор. Пробурено всего было 55 скважин, построена была хлораторная, построено хранилище на 20 тысяч кубов. Со временем это все было, так сказать, включено в сети. Только из-за того, что в самом Павлограде не было разветвления нормальной системы водоснабжения, чтобы можно было плавно, мягко развести эту воду. Значит, вот она была и по часам, и со срывами. Ну, а есть Павлоградуголь, там уже начинают будем строить водовод Западный Донбасс. Павлоградуголь уже сам водозабором толком тоже уже не занимался, ни развитием, ни наращиванием мощности. Сеть это нужно было, что такое получить большую воду, их нужно развести, нужно сеть.
Нужны насосные станции, все остальное. Столько инстанций проехали, это тихий ужас. Это ж строился водовод не для Павлограда, строился водовод для того, чтобы дать воду в степную часть западного Донбасса. Там, где будут строиться шахты, в процессе строительства перерезают водоносные слои, потому там не будет воды. Вот такая история.
За словами Віктора Романюка, вода з власного водозабору через нерозвинену систему водопостачання тоді подавалась мешканцям по певному графіку. А тому поява води Дніпровської навіть порадувала спочатку мешканців міста, адже вона подавалась цілодобово. Щоправда, через велику її кількість та нерозвинену систему водопостачання в місті нерідко виникали пориви, місто не могло спожити стільки, скільки її подавалось, а тому залишок скидався у Вовчу, а водовід не міг працювати на меншу потужність. Проте з часом обладнання водоводу зношувалось, ремонт не робився, вода ставала все гіршої якості та все дорожча. Адже старе обладнання на водоводі є надто енергозатратним. Часто виходить з ладу, виникла гостра потреба у воді якісній, у відновленні власного водозабору. Віктор Романюк вважає, що повністю відновити роботу Павлоградського водозабору як альтернативного джерела водопостачання можливо. Свій план він не раз викладав у соцмережах, звертався навіть до голови обласної ради, адже за фахом інженер та економіст. Проте ніхто до нього не дослухається. Він вважає, що до справи відновлення Павлоградського водозабору потрібно підходити дуже виважено та компетентно, аби не нашкодити.
Надо жить этим, надо сопереживать этим, тогда оно будет. Как это так? Наскоками, набоком, это ничего не будет. Надо хотеть. Я предлагал в свое время, я вам подскажу, мне не надо ваша оплата. Это мой город. Иначе проблема будет, трагедия позже остановится. Трагедия будет в другом еще. Ну, у них же амбиции, очень много амбиций. Все сделали для того, чтобы поставить продажу воды на коммерции. Тут вот какая еще проблема. Что такое скважина? Да, скважину нужно обследовать. Мало того, что она может ржаветь, отсадная труба пропускать, значит, перемешка тут и верховной воды грязной, и водоносной чистой воды. Это уже плохо. Значит, каждая скважина должна тампоноваться, верхняя часть бентонитовой глины, значит, чтобы доступа не было к верховке грязи. Но никто ж не знает, как ее сейчас обслуживать. И это мне очень больно. Второй момент, потому что мы можем вообще погасить этот источник. Было добыча, скажем, 30 тысяч кубов в сутки, да? Значит, эту добычу, ну, не меньше хотя бы 25 тысяч в сутки добывать. Почему? Потому что это жизнь, это объем. Если только меньше, значит, будет меньше приток воды. Не отбирается, значит, она будет искать под камнями, опускать свой проходить, но она уже туда не пойдет, когда она сотни лет, к примеру, шла. Это серьезный вопрос. Правильно эксплуатировать эту скважину. Почему? Потому что попадают верховных туда, многие неправильно эксплуатируют ее, забрасывают вообще с камнями, грязью и так далее. И что дальше? А она же это сообщающие сосуды. В одном месте она связалась с водоносными слоями, выперла там где-то грязь. А что ж мы оставим нашим наследникам? Будем уповать Днепровскую воду, она в любое время может стать. Эта халатность, она обойдется очень дорого для последующих нашего поколения. Так просто возобновить водонос слушай, не получится. Это серьезное дело. Я говорю за город, понимаете? Что такое водовод Западный Донбасс? Это вообще бомба замедленного действия. Это арматура же как труха. Она держится за счет оболочки. Я об этом написал большие статьи. В область отправил и Резниченко, и до Резниченко отправил. Ну, что-то двинулось. Не двинется, потому что город молчит. Крик души был 8 лет назад, когда еще все стабильно было.
Місто говорить, місто слухає. Актуальна інформація про життя суспільства в рубриці «Справи міста».
Відновити Павлоградський водозабір. Цей пункт був перший у передвиборчій програмі чи не кожного, хто претендував на посаду міського голови. Нинішній міський голова Анатолій Вершина теж не виключення. Ця обіцянка набирала найбільшу кількість голосів виборців. Проте далі обіцянок справа не йшла. За словами нинішнього міського голови Павлограда Анатолія Вершини, на сьогодні декотрі кроки по відновленню водозабору все ж зроблені. Відновлені 4 свердловини, із котрих можна добувати до 3000 кубів прісної води. І у випадку якоїсь надзвичайної ситуації, каже, що цю воду можуть подавати погодинно у домівки мешканців міста.
Ми можемо на сьогоднішній день добувати 3 тисячі, не менше 3 тисяч кубів на добу. Місто споживає 10 тисяч, в середньому 10 тисяч кубів води на добу, але ми можемо по великому рахунку забезпечувати місто не в повному обсязі, але люди будуть забезпечені водою, можливо, бутильованою, можливо, там під тиском ми можемо подавати. Перші поверхи вони будуть забезпечені, можливо, в якомусь графіку для того, щоб погодинно надавати воду, але вода буде.
Погодинно.
Люди повністю не залишаться без води.
За словами міського голови, на сьогодні місто споживає в середньому 10 кубів води на добу. Чи вистачить запасів води із підземного озера на все місто? І чи могла б вода з власного водозабору бути альтернативою воді Дніпровській? Про це ми запитали у начальника Павлоградської гідрологічної партії Сергія Держака.
Площадь месторождения ограничена распространением кучугурных песков до трассы на Донецк, и весь лесной массив – это территория месторождения. Эта вода – полный аналог воде Знаменовская, Днепропетровская, Бирюзова и прочее.
Запасы утверждены в количестве 40 тысяч метров кубических в сутки. Запасы утверждались Государственной комиссией по запасам Советского Союза в 1974-м. Ввиду того, что уже часть территории застроена водозабора, ввиду того, что водопотребление в городе значительно уменьшилось, в принципе, можно перевести город полностью на водоснабжение за счет подземных источников.
Отже, будемо вважати, що запасів води із власного джерела вистачить. Але виникає питання, чи вистачить фінансів. Відновлення водозабору потребує дуже великих вкладень. У місцевому бюджеті таких коштів немає. За словами міського голови Анатолія Вершини, для відновлення водозабору з державного бюджету виділено 60 мільйонів гривень. Проте цих грошей вистачить хіба що на облаштування території тих чотирьох свердловин, із котрих уже видобувають воду. Аби забезпечити повну потребу міста у воді, а для цього потрібно відновити роботу хоча б 10 свердловин, потрібно щонайменше 130 мільйонів гривень.
Для того, щоб зробити в повному обсязі, приблизно виконати всі роботи, скважини і так далі, треба приблизно десь до 130 мільйонів гривень. 60 мільйонів ті, що нам виділили, це для того, щоб виконати роботи на цій площадці з тими скважинами, 4 скважини, які є вже в дії на балансі, необхідно 60 мільйонів гривень. Там у нас виходить 13 гектар, де є резервуари води, де є техніка, там підкачувальні насоси і так далі. І 4 скважини навколо цього. Це по проекту. Не просто так, що ми придумали таку суму і все. Це розроблений проект. Зараз він уточнюється. От кожна скважина з бурінням, так скажемо, під ключ, одна скважина, десь приблизно ціна 2 мільйона гривень. Ну, це ж ми беремо тільки свердловини. Свердловина може знаходитися від цієї площадки, від резервуару на відстані 1 кілометр, а може знаходитися там 5-6 кілометрів. Тому мережі самі між свердловинами – це додаткові роботи. Чому ми виходимо на там, 8, 9, 10 тисяч кубів? Це не значить, що ми будемо воду з нашого водозабору качати в мережі центральні. Це як альтернативне джерело на випадок надзвичайної ситуації. А взагалі плануємо цю воду використовувати виключно як питну воду. Яка система буде? Ну, є варіанти прокладати труби, бюветна система, розвозити воду, є різні варіанти. То точно я скажу, що це моє особисте бачення. Не можна використовувати цю воду для того, щоб змивати унітази. Її треба використовувати виключно як питну воду.
Ця вода буде безкоштовною для людей?
Якщо буде у нас достатньо в місті коштів для того, щоб компенсувати хоча б затрати для цього підприємства, то, звісно, можна прийняти рішення, що це буде і безкоштовно. Але безкоштовно, я так думаю, що не буде. Вартість товару, любого товару, як я завжди кажу, є ціна. Там стоять електричні насоси, які піднімають цю воду, там обслуговують люди, там транспортується вода. Це все затрати. І на кого ці затрати покласти? Можна два варіанти: або ж на споживача, або на бюджет.
Отже, коли відновлять підземне озеро, невідомо. Проте, якщо навіть знайдуться кошти і воду видобуватимуть стільки, що їй вистачить аж на всіх, то чи означає це, що мешканці міста зможуть споживати цю якісну воду замість неякісної дніпровської? Поки що більш реальною виглядає така ситуація. Павлоградцям так само подаватиметься централізовано вода дніпровська, адже від неї відмовлятись за будь-яких обставин не збираються. А якісну питну воду з власних джерел купуватимуть так само, як і зараз. То, можливо, побоювання колишнього міського голови Павлограда Віктора Романюка, аби проєкт по відновленню Павлоградського водозабору не став комерційним проєктом, не безпідставні? Як то кажуть, поживемо, побачимо, а поки що маємо те, що маємо. А з вами була Тетяна Верба. Почуємось.
Місто говорить, місто слухає. Актуальна інформація про життя суспільства в рубриці «Справи міста».